Так, вибралися!
Так. Ага, ніякі мумії з вовками по тілу нас не впіймають.
Але ми ще не знайшли пірамід, які Боб мріє побачити, і... Обережно!
Зніміть мене з нього!
Фирк.
Я ж просто хотіла подрімати.
Ми тебе врятуємо! Тримайся! Доганяй!
Га? Гарний колір. А тут приймають кредитки?
Прибіг.
Добре, ми піднялися. Треба з'їхати вниз, приземлитися перед верблюдом і врятувати Фирк.
Ми що, піднялися аж сюди, щоб з'їхати вниз?
Так.
Це буде дуже круто. А на чому ми з'їдемо?
На м'якенькому місці.
У мене таке є.
Хто швидше? Го!
Стій! І мене мопса.
Аго, я тут у піску застрягла.
Як подрімала?
Супер.
Радий, що ти ціла.
Добре, що я прихопив м'якеньке місце.
Не знаю, про що ти, але дякую.
Ролі, годі копати, ми вже викопали Фирк.
Так, але я знайшов тут ще щось велике і гостре.
Ролі, ти знайшов піраміду.
Справді?
Вона такої форми, як капелюхи, які зробив Боб, та більше і в Єгипті.
Вони тут і були?
Так, але під піском ми їх і за тиждень не викопаємо.
Готово. Бінго, глянь на мене.
Фирк, глянь, що Ролі знайшов. Фирк?
Треба було залишатися вдома.
Учені й туристи радіють, що єгипетські піраміди сьогодні віднайшлися. Виявилося, що вони були на тому самому місці, що й завжди. Просто після бурі їх притрусило піском, і ніхто не здогадався їх розкопати.
Ніхто, крім мого братика.
О, це фантастично! Тепер я зможу поїхати в Єгипет і побачити піраміди. Може, і вас із собою візьму. Фирк хотіла б з нами теж.
А якщо поїдемо туди не на верблюдах.
<laughs>